Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. Останнього великого дня свята Ісус стояв і вигукнув, кажучи: «Якщо хто спраглий, нехай приходить до мене і п'є. Хто вірить у мене, як каже Писання, ріки води живої з нутра його потечуть». Це він сказав про Духа, якого мали одержати ті, котрі повірили в нього. Адже Духа ще не було, бо Ісус ще не був прославлений. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Христос Пан з мертвих встав.
Правдиві.
Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, наші шановні міністранти, рицежі святого Яна Павла II, кохані парафіяни, улюблені Божі діти.
Урочистость Духа Святого. Хочемо зрозуміти хоча б трішки роль Духа Святого, значення Його в спільноті Костьола, в спільноті церкви і на підтвердженні біблійному спробуємо собі пояснити, як ми можемо помічати Духа Святого. Бо є різниця, коли ми бачимо, а є різниця, коли ми помічаємо, зауважуємо. Бо бачити це, можна сказати, це предположення якесь, припущення, яке може допомогти потім в ефекті певні речі зрозуміти, але зауваження, те, що ми помітили щось, воно завжди йде до свідомості, і людина починає шукати пояснення або сама собі певні речі тлумачить. Це так, на прикладі, як сьогодні ми приходимо до костьола, наш костьол, святиня готується до першої комунії дітей, і цей самий костьол, все те саме, але бачимо якісь декорації, прикраси, інші квіти, якісь ленточки, більше свічок біля олтажа, і ми це помічаємо, тобто щось має відбутись. Але якщо би не помічати, то ми підемо до костьола, вернемося додому і скажемо, ну, мша свята, служба як служба. Ксьондз був, олтаж був, книжка була, музика грала, міністранти служили. Нічого обичного такого, надзвичайного. Але якщо щось помітимо, то вже відразу думаємо, а що це таке, так? А може хрещення було, а може шлюб, а може комунія свята перша. І людина помічає, відразу собі пояснює. Тому, що ми хочемо помітити Духа Святого в нашому житті, помітити Його, як Він діє в світі, як Він діє в костілі, в церкві, потрібно собі, так принаймні в думці, так, ну, трудно, щоб ми зараз всі мали Біблії з собою, хоча б це теж було дуже добре. Так відійду з теми і скажу, коли наш городоцький парафіянин, родом з Жищенців, ксьондз Міхал Хоптинець, вже світлої пам'яті, служив в Віньківцях на парафії. І коли він помер, попросили якогось ксьондза, щоб поїхав замінити його. Це був ксьондз Ярослав, який був економом колись раніше в семінарії.
І він, коли там поїхав на одну мшу святу, приїхав звідтам повний такий в захваті, почав всім ксьондзам розказувати свої враження і каже: уявіть собі, що я приїхав правити службу, починаю казати науку, проповідь, і люди з сумок, з торбів, з-під лавок витягують Біблію. Всі люди з Бібліями. І каже, я їм до них говорю, вони листають і шукають в Біблії. І каже, допіру потім виявилось, що ксьондз Міхал їх вчив, щоб вони з Бібліями приходили до костьола, і то, що ксьондз розказує в Біблії, вони собі шукали, і він їм пояснював. Дуже цікавий варіант, скажімо, ну, такий один з найкращих. Але зараз собі в думці попробуємо собі відкрити Біблію на першій сторінці. Напевно, всі будемо знати, що це книга Буття, Księga Rodzaju, перший розділ, це створення світу. І перше речення, яке ми читаємо в Біблії, звучить більш-менш в такий спосіб. На початку Дух Божий витав над водами. В началі, на початку. І тут все пояснено про Духа Святого. Коротко кажучи, все, що пов'язане з влажністю, волога, влажність, вода, джерело, сніг, дощ. Все є пов'язане з Духом Святим, роса, наприклад. Не знаю, чи ми задумувалися, як ксьондз правив мшу святу, як органістка з нами, з парафією дуже гарно співають нам «Святий, святий, Осанна на високості». Потім є цей момент, коли міністранти задзвонять, всі клякають на коліна, і ксьондз каже: тож освяти ці дари росою Твого Духа. Ось, чи хтось з нас задумувався, чому росою, чому не ласкою Божою, не силою Божою, не міцю? Освяти ці дари росою Твого Духа. Тому що Дух Святий приходить, і ми привикли, що в вигляді голуба Дух Святий приходив на Ісуса Христа. Ми привикли, що П'ятидесятниця, зелені свята і в урочисті зіслання Святого Духа вогники у вигляді язиків або язики у вигляді вогню, хто як хоче пояснити. Але вода, вода, роса, волога, вітер теж делікатний, акуратний, хоча написано, що зірвався вітер, як прийшов Дух Святий, зашумів.
І, власне, Дух Святий діє, і всюди, де про нього так сказано в словах або в термінах, окресленнях води, це є про Духа Святого. І, наприклад, чудеса Пана Ісуса читаємо в Євангелії, чуємо це в костілі багато разів. Ісус робить чудо, наприклад, зцілює незрячого, сліпого. Написано, що плюнув на болото, зробив смесь якусь, болото, масть і поклав йому на очі, волога. Потім, або в другому перекладі, там слиною доторкнувся до очей, так культурно хтось написав. Пізніше, наприклад, садзавка, це таке озерце, ставочок, купіль, написано в Біблії. Купіль. Там лежали люди біля цієї купелі, і коли ангел порушував водою, хто перший входив, зцілювався. І був чоловік, який дуже багато років чекав на це, прийшов пан Єсус, почав з ним розмовляти, а він каже: немає людини, яка би мені помогла увійти до води, коли є порушення цієї води. І, очевидно, хто ж, як не пан Єсус, найкраща людина. І він його зцілює. Так, тому що цей чоловік вірив в силу Святого Духа. Очевидно, він поняття не мав, що таке Дух Святий. Але він вірив в цей знак Божий, вірив у воду. Наприклад, очевидно, це ще все якби трошки наперед говоримо, але знаємо, що пізніше ці різні справи, ситуації якось костьолом підтверджуються, і завжди так є, що поки костьол оголосить, наприклад, якесь чудо якогось святого, то завжди є якась процедура. І завжди Бог теж мусить підтвердити святість якоїсь людини, щоби через чудо можна було сказати, що ця людина, ця особа, вона є удостоєна зватися святою в церкві, через неї теж молитися до Бога. Вже колись ми згадували про такого монаха Палотина, місіонера, такий брат Войцех з Польщі, який 3 роки тому помер, в опінії, в характеристиці святості. І люди моляться над його гробом, це є за Краковом між Закопаном і Вадовіцями, де народився святий Ян Павел II, Папа Римський. Люди моляться над його гробом і отримують різні чудеса.
Бог показує. І я теж подзвонив за одну людину знайому до його рідної сестри, яка живе, і кажу: моліться до свого брата про зцілення. І вона каже, коли я молилась, прийшло мені таке натхнення і чула голос, як брат звітам говорить, каже, нехай вона їде до Марійного джерела і вірить в це. Вірить, тому що брат Войтик молиться за нею в небі, і Бог дасть зцілення. Це буде знак, і вона мусить свідчити про свою віру. І, власне, теж є цей знак води, знак Духа Святого. Цей певен почерк Божий, щоб ми не сумнівалися, що це хтось когось бачить, якісь духи, померлих, ще там щось. Але в цьому шаблоні Евангелії сьогоднішньої, це 7 розділ Святого Яна, ми бачимо, що в цьому почерк Божий, тобто Божий шаблон. І всюди, де буде сказано про цю вологість, про цю мокроту, про воду, це завжди буде про Святого Духа. Напевно, пам'ятаємо в нашій парафії старших жіночок, парафіян. Була така пані Агапова в нас. Я думаю, теж свята людина, то, що вона там пережила і молилась, і мала різні труднощі, і завжди так геройсько виходила з цього. Це є доказ, що Бог з нею працював. І коли вона вітала когось з днем народження, вона завжди казала: «Życzę вам siedem darów Ducha Świętego, z wody, z rosy, z kalabani, z deszczu і так далі. І в неї там ціла літанія була. І я так собі думав, от чого вона так іменно бажає? Так, бажає іменно цієї роси, води, струмка, джерела, річки, озера і так далі. І це завжди було пов'язане з даром Святого Духа. Так що це є дуже важливо, коли ми розуміємо ці знаки. І сьогодні Пан Єсус говорить про Святого Духа такими словами: якщо хтось спраглий, нехай приходить до мене і п'є. І тут нема написано вода, немає написано щось інше, якийсь компот, чи сок, чи ще там щось. Але людина спрагла – це не та, котра хоче їсти. Людина спрагла – це та, котра потребує зволоження, вологи. Нехай прийде до мене і п'є. Хто вірить в мене, як каже Писання, ріки води живої з нутра його потечуть. І в Ісусі Христі є це джерело життєдайне, джерело Святого Духа. Тому святий Ян Евангеліста сьогодні написав, адже ще не було Духа, Тоді, бо ще Ісус не був прославлений. Тобто Дух Святий завжди є. Але йдеться про те, що Він не був так указаний, так представлений, так якби офіційно йому передали далі провадження Костьола. Тому що Дух Святий приходив, як Ісуса хрестили. Так, Дух Святий був присутній з Ісусом Христом. Але йдеться про те, що сьогодні ми, коли читаємо про цю спрагу, ми розуміємо, що людина потребує Духа Святого, тобто характеру християнського життя, характеру людяності. Так як ми кажемо, що є характер, є темперамент. Так? Темпераменту ніхто вже не поміняє, але характер міняти можна. Міняти можна. Я колись, ну це таке трошки, може, неправильне, може не до кінця культурне, але скажу, як я розмовляв з одним молодим чоловіком, хлопцем, який вперто хотів трошки, ну, ксьондза взяти так на панти, скажімо, на патички, як у нас говорять, і почав щось там випитувати мене за різні там справи, за заповіді, за трійцю, ще там щось. Ну і зайшла справа за цей характер, так? Я кажу, що людина віруюча повинна мати Ісусовий характер. Він каже, характер не міняється. Я кажу, чому не міняється? Можна темперамент не змінити, так? Хтось флегматик, то флегматик, хтось холерик, то холерик. Але характер можна поміняти. Людина міняє характер. Йде з дитячого садочка в школу, потім там далі в життя доросле, чи заміж виходить, одружується, чи ксьондзом стає, монахинею. Завжди люди міняють характер, тому що допасовуються до свого служіння, і це є можливо. І він каже до мене, а от не можна поміняти там як цей гороскоп, чи як там, скажімо, зодіак, щось таке, типа. Ну, очевидно, я відразу скажу, що я на цьому не понімаюсь, бо я ніколи не читав, слава Богу, цих всіх ділов. Але він мені там називав різні ці назви, і от каже, то як можна поміняти? І щось таке пригадую, він каже, ну от там я тілець, як можна поміняти, стати раком чи там щось? Я кажу, чоловіче, це без проблем. Це була розмова в Києві. І я кажу, слухайте, ви тут городські є всі, так типа до нього, даже на такій совєтській мові. І кажу, може не всі тут телята, але як поїдеш в село, то хто би ти не був, чи ти теля, чи ти там віса, чи ти хто, як підеш на город, то до вечора ти рак. Стоїш раком на городі зранку до ночі. І можна поміняти зодіак без проблем. Людину не можна було переконати, треба було щось таке сказати грубше. Але вертаємось до поняття Святого Духа. Дух Святий міняє характер, міняє спосіб І міняє єство людини. Тому що ми в таїнстві, коли приходимо, наприклад, до хрещення, хрестять дитину, ніби нічого не видно, так? Ну, що там, тримай дитину на руках, похрестили, все добре, поздравили, привітали, пішли додому. Але дитина міняється, це є Боже дитя. Якщо ми віримо, коли закінчуємо школу, нам дають атестат і кажуть, ви від сьогоднішнього дня вже не школярі, ви вже студенти, ви вже там ще хтось. І ми в це віримо. То як можна не вірити, що міняється всередині наше єство, це духовне, коли ми стаємось іншими після хрещення, після миропомазання, після сповіді, після комунії святої, коли в наших жилах вже тече кров Ісуса Христа. Як можна не вірити, що ми стаємось іншими людьми, коли хтось заміж виходить чи одружується через шлюб, коли хтось стає священником, чи братом, чи сестрою монахами? Міняється повністю людина. І це є зміна Святого Духа. Господь, який приходить, Він змінює нас. І тепер то, що Ісус каже, хто є спраглий, а спрагла людина, вона чи це розуміє, чи ні, вона завжди хоче пити, завжди. Вона потребує цієї вологості. Але щоб почати шукати цього напою, людина повинна усвідомити собі це. Так, я є спраглий. Бо коли вона думає, чи хочу їсти, чи не хочу, хочу спати, чи не хочу, це ще є сумніви. Але коли людина вже точно знає, усвідомлює собі, починає шукати. І це шукання Духа Святого, це є цілий процес, який відбувається в костілі від народження до смерті, і потім людина йде до неба і повністю є наповнена Богом. І, власне, Костьол – це є той момент усвідомлення людини, удосконалення. Тому сьогодні, коли ми входимо в це свято, в урочистість зіслання Святого Духа, потрібно нам собі подумати над цим, в який спосіб я розумію це зішестя Духа Святого на мене, в який спосіб я можу прийняти Духа Святого, як я маю з ним співпрацювати, що я маю бути джерелом води для спраглих людей, для спраглих людей, для тих, які Бога шукають. В який спосіб я маю цим людям сказати про Бога.
Підтвердити, що є Бог, дати приклад, що жити з Богом – це можливо. І це є дар Святого Духа. Тому сьогодні просимо Бога про цю особливу благодать, щоб ми прийняли Духа Святого і, співпрацюючи з ласкою Божою, могли напувати людей Богом, цією Божою ласкою, цим Божим натхненням, щоб інші люди, які справді потребують цієї роси Божої, Духа Святого, щоб вони були напоєні ним, Духом Святим, щоб вони його прийняли і щоб могли через наше посередництво теж пізнати Бога. Пізнати Бога, як казав святий Августин, поки серце людське не спочине в Господі, завжди буде чогось шукало, завжди. Тільки в цій Божій любові може бути напоєне, може бути заспокоєна спрага. І тому сьогодні ця Євангелія запрошує нас до такого свідоцтва, до євангелізації, до того, щоб ми свідчили про Бога, щоб інших людей також напували цією Божою ласкою, якою самі є напоєні Господом. І через це, щоб ми отримали вічне небо. Амінь. Христос Пан з мертвих встав. Молимо Бога світ світла, бо істинного від Бога істинного, що народився з єдиносущного Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас людей наш ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого Марії Діви і став чоловіком. Був розп'ятий за нас за Понтія Пілата, І страждав, і був похований. Воскрес у третій день згідно з Писанням, піднісся на небо і сидить праворуч Отця. І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. Духа Святого, Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходив, що з Отцем і Сином рівно поклоняє і рівно славить, що говорив через пророків. Свою апостольську церкву. Сповідуємо одно.